Казка про дівчину-сопілку. Жили дід та баба. Їх життя минуло в добрій злагоді, і старість не засумували б, якби мали дітей, але не було в них ні хлопчика, ні дівчинки, і не мали з ким поговорити. Якось дід пішов до калини і вирізав сопілку, подув у неї і почув дитячий голосок. «Грай, грай, діду, грай і мене визволяй». Дід напудився, що за диво таке, іде дорогою додому і журиться, що має робити, бо не знати, хто то проситься з сопілки. Надибує якогось чоловічка з довгою бородою, що по землі волочиться. «Чого ви, діду, засмучені?» – спитав зустрічний. Старий розповів. «Я вирізав собі калинову сопілку, а звідти щось пищить дитячим голосом, проситься на волю. Біда та гризота на мою білу голову, бо не знаю, кого визволяти». Дідок погладив бороду і відповідає: «Тут нема ніякої біди, попросіть у журавлів цілющої води, полийте нею ту сопілку, і все буде добре». Дід пішов додому, не їв, не спав і з бабою не ставав до бесіди. Цілими днями визирав з долини журавлів. Довго не прилітали з теплих країв. Аж одного ранку довжелезна журавлина ключка сіла коло черемошу. Дід поклонився їм і каже: «Файні та любі журавлики, принесіть мені у дзьобах по крапельці цілющої водички. Якась дитина проситься із сопілки, аби її визволив, коло воріт на слупа покладу горнятко, аби мали куди виливати принесені краплі». Журавлі вислухали діда і залопотіли крильми. Старий поклав на слупа горнятко і чекає. Другого ранку взяв горнятко і дуже втішився. Воно було повне цілющої води. Дід покропив сопілку, аж очам своїм не повірив. Сопілка стала гарною дівчиною та такою файною, як ружа в городчику. Дід і баба не знали, як убрати дівчину і чим нагодувати. Вона посиділа на лаї та й знов стала сопілкою. Відтоді в день, коли дідо й баба виходили в поле, калинова сопілка завжди ставала дівчиною. І прибирала в хаті, варила, а як старі верталися додому, робилася сопілкою. Баба плеще в долоні з утіхи, що вона їм зварила обід. Дід йде селом і зустрічає того чоловіка, що носив довгу бороду.
Чого ви, діду, не веселі? Спитав чоловік. Як маю веселитися, коли прийшла гризота в мою хату, полив сопілку цілющою водою, і стала вона дівчиною. Та побула з нами малий час та знову обернулася в сопілку. Тепер стає дівчиною лише тоді, коли нас нема в хаті. Не гризіться, діду, попросіть журавлів, хай принесуть живлющої води, а потім і нею полийте сопілку. Подякував дід і прийшов додому. День і ніч пантруючи, не летять з долини журавлі. Раз прилетіла ціла ключка. Журавлі сіли коло Черемошу. Дід поклонився їм і просить: файні та милі журавлики, принесіть у дзьобах по крапельці живлющої водички, бо таке й таке діло, мушу оживити дівчину-сопілку. Я вам горнятко покладу на слупа коло воріт. Журавлі залопотіли крильми і полетіли аж геть поза хмари. Дід поклав горнятко і чекає. На другий день уранці воно було повне. Старий полив сопілку живлючою водою, і в кімнаті стала файна дівчина. Радувався дід і тішилася баба. Не могли надивитися на свою красну доньку. Але втіха знов була короткою, бо як уздріли легені таку вродливу дівчину, то вже одні старости заходили до хати, а інші виходили. Нарешті дід та баба віддали свою доньку в сусіднє село і знов залишилися одні, як козулі в лісі. Ось така казочка.